Більше його будуть гнобити, тим більше протидія буде. Ми не хочемо протидії, ми хочемо мирним шляхом прийти до влади. Ми хочемо цю бандитську владу забрати з поля зору. Я вчора дивився інтерв'ю пана того, який сидить в міській раді, навіть не хочеться говорити слово в його адрес. І він говорить, коли йому задають питання, чи ви підтримуєте ту владу? Він говорить, так, я підтримую Януковича, я підтримую його дії. І це він сказав в такий день, коли вся Україна в траурі, коли вся Україна провожала останній путь наших борців за нашу свободу. Ця людина наважилася кинути камінь в діаспору нашу, яка існує, армянську. Ця людина кинула камінь в Білорусію. Ця людина кинула камінь в Україну, в наших синів. Я закликав його сьогодні вийти до автомайданівців і поспілкуватися. Він зарився в своєму кабінеті і боявся вийти. Таким людям, таких людей ми повинні гнати дряною мітлою. Я прошу, сьогодні у мене є вже великий список добровольців, які готові вступити до мене в мою команду. Ми будемо проводити різні виїзди, ми будемо пресікати всі ті неподобства, які є. Ми будемо ходити до корупціонерів, до взяточників, до тих, хто затримує активістів, до тих, хто перешкоджає нормальній роботі. Тому при вході на другий поверх там є список, і я прошу всіх бажаючих записуватися і приєднуватись до нашого автомайдану. Дякую.